Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся біля нашої православної церкви в Калаїчі, в старому місті. І хочу вам показати, де недалеко звідси є спуск до моря. Безкоштовний абсолютно. Єдине, що там, практично неможливо засмагати, але плавати можна спокійно. Таке в нас старе місто, поки не прийшли люди в бари. Зараз практично 2 години і не працюють. Я думала, вони з 12-ї години працюють, якщо чесно. Тобто церква звідси, 5 хвилин я йшла, можливо, менше. Тут відома піца. І ми вийшли на вулицю Ішиклар. Верніше, тут закінчується вулиця Ататюрк, а вниз пішла вже вулиця Ішиклар, якщо офіційно. І ми зараз можемо зайти в парк Карааліолу, але так я, можливо, вас заплутаю трішки, знаєте. Тому ми підемо все-таки просто по прямій. Ось таксі від парка Карааліолу по прямій, я думаю, не треба йти, тому що можна йти по діагоналі. Та? Ми ж не машини з вами. Отакий хлопчина, який розливає воду, по суті, можна пити. І чому ми будемо обходити оце все? Тому що, в принципі, можна йти по прямій і дійти до жабок. Така скульптура жабки. Навіщо робити такі кола, Юля, якщо ти все одно не встигаєш, як завжди. А так по траві. Дивіться, щось таке з дерев цікаве попадало. А ось, вони спочатку ось такі. Клас, да? А потім вони стають такі. М'якенькі. Ой, клас. Вже готові кульки для сорочки або шапочки. А тут вже повністю розкрились. Я навіть не знаю, що це за дерево. Всі сидять на сонечку, гріються. Чесно вам скажу, якщо на сонці сісти, можна до кофти спокійно роздягнутися. Взагалі не буде холодно. Але тільки ви заходите в тінь, все, назад куртку одягати можна. Коротше, оце довго дуже тут стояло в розібраному стані, неясно в якому, і що з нього мали робити. Потім, видно, плюнули. Просто, перекрили дах, відкрили всі стіни, тому що це повністю закрито було. І зробили такий майданчик для волейболистів. Все. Довго не думали. Хоча, в такому старому вигляді, занедбаному, воно стояло, не один рік. Дуже довго вони думали, що з ним робити. Все-таки Юля пішла через парк. Тому що, я ж майстер по скорочуванню дороги. Не можу по прямій йти. Бачите, таке велике насіння. Угу.
Сказала би, що це горох, але ясно, що це не горох. Біологи там, напевно, зараз думають, боже, Юля, просто не називай нічого нічим, і ми самі тобі напишемо в коментарях, що це означає. Ми дійшли до третього входу в парк Караліулу. Ви його знаєте. Він знаходиться напроти будинку вчителів. Ритмен звідси бачу. Ось, тобто можете відразу сюди заходити. Можете ще далі пройти, я покажу куди. Ось якраз іде діагональка. Ось звідси видно оці жабки. Він каже, Юля, отам жабки. Чому я саме на них показую? Тому що біля них зупиняються автобуси, які їдуть з Лари. В деяких готелях є безкоштовні автобуси, які кожен день їдуть в Анталію. Не екскурсійні. Вам не потрібно заїжджати в якісь магазини. Вони просто вас привозять сюди і вигружають біля жабок. І якщо я не помиляюся, в 2 години вони мають вас забрати назад. Якщо ви не встигли повернутися, ви повертаєтесь звичайним автобусом громадським за 8 лір. Тобто це не така вже велика біда. Просто зручно, коли вони вас сюди привозять, тому що карточки пластикові для автобусів на Ларі є не на всіх зупинках. А в автобусі вам продадуть паперову, яку ви викинете, і вам прийдеться знову купляти пластикову. Ну це невигідно. Дивіться, скільки щастя собачки. Ой, босі, босі. Діду зробили майданчик, щоб вони вчились кататись на роликах. Я знаю, що і велосипедисти. Ніби я пам'ятаю, що тут займались. Ось там теж. А що тут було? Я не пам'ятаю, просто нічого мені здається не було. А, воно зачинено, все, я згадала. Ця територія була дуже довгий час закрита. Ніхто не знає, що тут робиться. Дивіться. Тобто від жабок ви можете піти просто по прямій і пройти Рамаду отель перед її носом, скажімо так. Я пройду Рамаду готель за, ну навіть не за, а між готелем. Зараз ви зрозумієте, про що я. Я вже, знаєте, у зв'язку з тим, що був землетрус, дивлюся, які колони. Бачите, яка ширина тут колон? От так, треба дивитися. До самого моря немає сенсу йти, там нема проходу, ви нікуди не пройдете. Завертаємо ось тут. Щось змінилося. Я не можу зрозуміти, чи будинки пофарбували якось по-іншому. Ось ви зараз бачите готель Рамаду. Я не можу сказати, що це її зад, тому що це йде головна будівля, а ось це йде ресторан. Тобто ми проходимо між готелем Рамадою. Ну, скажімо так, через готель. Ми проходимо через готель зараз.
Там гарно. Я заходила, знімала, до речі, в мене є на каналі огляд цього готелю. Чесно тільки кажучи, не знаю, чи в Україночці у Туреччині, чи в Juliana Home. Дивитесь плейлисти «Відпочинок в Анталії» або «Отдих в Анталії». І все там знаходиться. Ви подивіться, які молодці. Слухайте, не було цього, коли я ходила. Тобто вони буквально за пару місяців вибудували цілу будівлю. Цей готель вже давно закинули. Нічого тут не було, а це або перекупили, вони паркан нормально зробили. Отут повністю йде будівництво. Можливо, ще в жовтні вони просто над морем робили ремонт. А це, якщо вони навіть починали, то не було видно, тільки фундамент, можливо, закладали. Супер! Які молодці! Так, хлопці, будуйте нормально, так? Якщо землетрус буде, щоб воно не обвалилося, не махлюємо. Я зараз думаю, що всі компанії мають ще раз перевірити вимоги до будівництва і будувати нормально, чесно. Тому що стільки загиблих людей, тільки того, що хтось захотів зекономити. Мені кажеться, таких вбивати треба. Я зла, я зла. Ви подивіться на море. Юля, ну як можна злитися, якщо ось таке море? Ну ніяк. Ми можемо стукати, грюкати, будувати, вигадувати все, що завгодно. Ми ніколи не переплюнемо те, що створив Бог. Тому що ми його частинка. І коли ми дивимося на природу, нам більш нічого не потрібно. Абсолютно. Це таке блаженство бачити оцю красу. Дивіться, бабуся пішла плавати. Моя ти красунечка. Хлопці переодягаються. Ні, ну вода холодна, я відразу вам кажу. Але подивіться, яка вона чиста. Вау. Я дивуюся, громада добудувала оцей верх, там, мені здається, не було. Або просто в Юлі склероз, так що вибачайте. Ось, якщо ви пройдете трішки вперед, по цим сходинкам ви можете отак спуститись донизу і просто плаваєте там. Все. Ось така в нас краса тут є. Безкоштовна, абсолютно. І, чесно вам скажу, я вже не одного підписника бачила. В морі до мене підпливали, по дорозі. Я рада, що знадобляється моя інформація. Чаєчки поплили. Так, ви скажете, Юля, ти така добре нам показала. Ні, я вигодна. Тому що я зробила дві справи одночасно. Принесла рибкам їжі. Вчора качечкам забула, чи коли там позавчора занести. А рибкам якраз. Ну, тому що, ну що ти зробиш? Деколи залишається, Юля десь засуне, забувається і все. Взагалі, коли сезон, ми даємо рибакам. І вони собі або запливають десь далеко, і їх годують і потім ловлять, або навіть там, де ми плаваємо, також там само і ловлять. Горлиця. Яка теплиня. Я, чесно, якби був купальник, я би пішла плавати. Дуже спекотно, дуже. Он, дивіться, ще один хлопчина поплив тут так швидко.
І там, ну, я би вам не радила все-таки далеко запливати, тому що холодна вода, якщо ви швидко пливете, то серце починає бахкати, ну, це небезпечно. Куди той хлопець з піджакою вже пішов? Ти чудо ти. Я розумію, коли рибалки сюди починають лізти, ну, то їм треба сісти зручно, щоб ловити рибу. Просто ідеальна вода. Ви подивіться, сьогодні взагалі немає хвиль. Я обожнюю таке море. Просто можна лягти на спину і заснути. Я не жартую. Коли ти приходиш в 6 ранку, ти <laughs> от таке саме море і є. Далі вже все починається трішки хвилі. А якщо з самого ранку, ой, це просто, люди милі. Просто казка. Ви помітили, так, що засмагати там немає де. Якщо, наприклад, нема взагалі людей, і там от дерев'яшки, вони повністю в сезон закриті, тому можна там, в принципі, лягти позасмагати, трішки на камінці можна з цієї сторони. Але зазвичай завжди приходять люди протягом дня, ну, щоб просто скупнутися і йти на роботу чи там по справам. Тому відразу попереджую, дна тут немає. Як в мене підписниця каже: Юля, там нема дна. <laughs> Кажу, звичайно, там просто мають приходити люди, які вміють плавати, або, ну, там, з чимось допоміжними якимись засобами, так. Так, ідуть ловити рибу все-таки. Тому будете знати, де можна швидко, безкоштовно поплавати в центрі міста, щоб кудись далеко не їхати на Коні Алти. Тому що, ну, мені, наприклад, туди далеко. Якщо я просто хочу поплавати, і ще один плюс дуже великий. Там іде дуже холодна течія прямо біля берега. Тут течія іде ось там. Коротше, дві течії там. Тобто, коли ви починаєте плавати тут, буде трішечки прохолодна, але не течія, просто прохолодна водичка. Далі йде взагалі тепла-тепла. І десь аж там буде проходити холодна течія. Тобто от в цьому районі, там, де зараз хлопчина, саме люксово плавати, саме то водичка. Не зараз, взимку все рівно буде холодна. То зараз всі так їдемо. В них в лютому можна засмагати. Засмагати можна, а плавати, ну, це якщо ви морж, тоді можна. Якщо ні, то не бажано ризикувати. Тому що, бачите, тут рятівників немає. Тут душа також немає. Тобто, ви зрозуміли. Туалета також нема. Тобто тут люди приходять просто, які живуть от в цих будиночках. Ось вони прийшли, поплавали, пішли помились додому і побігли на роботу. Ну і я, тому що мені тут, я прийшла сюди і пішла відразу в церкву на службу. Мені лише коли була пандемія, то я ходила туди, тому що тут один спуск лише. А потім йшла через все місто на службу, а потім додому. Ну так, знаєте, такий спортсмен хороший собі. Ну, головне, що не захворіла, люди милі, це саме головне. То таке. Не можу уйти, все. <laughs> Іду далі, йдемо далі.